Вільне ціноутворення. Що це? Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Новий закон про О С Ц П В, який набрав чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, вводить вільне ціноутворення на ринку страхування автоцивілки, що дозволяє страховим компаніям самостійно встановлювати тарифи для кожного клієнта індивідуально. До цього часу вартість полісів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності встановлювалася на законодавчому рівні. За старим законом розмір страхового платежу визначався шляхом множення базового страхового платежу на відповідні коригуючі коефіцієнти. Розмір базового страхового платежу, а також перелік і значення цих коефіцієнтів затверджувалися уповноваженим органом за поданням М Т С Б У. З введенням вільного ціноутворення страховики отримали можливість самостійно розраховувати вартість страхування, спираючись на власну оцінку ризиків. Це означає, що такі фактори, як страхова історія водія, його стаж водіння, вік, тип автомобіля та регіон проживання, можуть відігравати ще важливішу роль у визначенні ціни. Для водіїв це відкриває нові можливості, адже вони зможуть обирати страхові продукти, що найкраще відповідають їхнім потребам та фінансовим можливостям. Вільне ціноутворення стимулюватиме страховиків пропонувати більш гнучкі та вигідні умови страхування, адже конкуренція між компаніями зросте, а кожен клієнт матиме більший вибір. Це дасть змогу водіям знайти оптимальне співвідношення ціни та якості обслуговування. Зміни також означають, що водії з бездоганною страховою історією, які не мали аварій або порушень, зможуть отримувати вигідніші умови страхування. Таким чином, страховики заохочуватимуть обачне та відповідальне водіння. Для водіїв, які мають негативну страхову історію, ціни можуть бути вищими, що стимулюватиме їх до більш обережної поведінки на дорозі. Кожна страхова компанія тепер сама вирішує, що саме впливає у неї на ціну – чи стаж водіння, чи бездоганна історія страхування, чи вік водія. А для оформлення полісу онлайн пишіть в особисті повідомлення. Підбираю найкращу ціну з-поміж великої кількості страхових компаній.